Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас день тижня, п'ятниця, і заняття з малювання. Я вам пропоную намалювати для наших найгарніших матусь щось солоденьке. Солодощі люблять всі, і дорослі, і діти, навіть герої мультфільмів. А що ж ми з вами намалюємо, щоб і красиве і смачненьке? Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її кондитерській куплю. Що це може бути? Так, це тістечко. Пропоную вам намалювати ось таке красиве тістечко. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. Батьки вам допоможуть намалювати шаблон ось такого тістечка, фарби, пензлик, водичка. Починаємо малювати. Розфарбовуємо тістечко. Намагаємось не виходити за контур. Ось так. Тепер малюємо крем. Прикрасимо наше тістечко різнокольоровою присипкою. Ось так. Прикрасимо наше тістечко ягідкою. Ми намалюємо вишеньку пальчиком. Ось так. Домалюємо хвостик на вишеньки. Ось так, пензликом. Ось таке тістечко вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!